Всім мої вітання, всім доброго дня і мирного неба. Я сьогодні на кухні готую, готую обід і на завтра вже готую. І ще хочу спекти круасанів, бо я вам скажу так, як я не хочу кожен день готувати. Ну, не хочу, бо я хочу щось робити, а мені приходиться на кухні. Хоч нас лише двоє, я з чоловіком, але все одно щось треба приготувати, щоб було. Тому я сьогодні приготую і вже завтра не буду готувати. Най, як сказати, не судіть мене строго, бо, може, то не всі так роблять, але я отак роблю. Я отак роблю. І ще, мої дорогі, дуже щиро вам вдячна, безмежно вдячна, що ви мене так підтримуєте, що ви від, е, відізвались е, до мене з добрим словом і своїм підписникам, і гостям каналу, і тим людям, що підписались на мене, і тим людям, що е, замовляють в мене е, чашечки. Ну, ну, те, що я показую. Я вам безмежно вдячна, мої дорогі, безмежно вдячна. І я е, скажу вам, скажу вам так, як, так, як воно є. Я не дуже ще розуміюся в тому, але так, так складається. О, то інакше, як пішов там на базар, став і торгуєш, а інакше, як тут. Так що я вибачаюсь перед вами, як щось, може, я не так скажу, чи може я не так зрозумію, то вибачте мене, я можу передзвонити вам ще раз, чи ви мені передзвоніть, можете мені дзвонити в будь-який час дня і ночі, так що я весь час трубку беру, хіба би де лишила телефон і відійшла на, на якусь хвилю, то я передзвоню сама. Дякую вам, мої дорогі. І тут ще так скажу, я пишу собі в зошит, бо пам'ять вже така, що я можу спутати е, ті номера телефонів, хоч я собі позаписувала в зошиті, хто що хоче і номер телефону. Ще вам раз щиро дякую. І зараз буду замішу свої круасанчики і вам покажу. Бачите, мої дорогі, дві каструлі. Тут у мене вариться суп, а тут на макарони по, по-флотськи. І тут я підготовила вже собі, щоб для круасанів. Дивіться, я для того, щоб ті круасани свої замісити, маю цукор, сіль, дрожжі, масло, ванільку.
Тут я маю таку, то треба сметани, а я тут маю половинку такої сирної, такої сирної маси польської. Ну і щоб вона не, в мене не змарнувала, щоб я її не викинула, я її сюди е, добавлю. О, е, не на сметані, а от на цій сирній масі. Е, такі. Вона таке, як сметана. Ну і, звичайно, що мука, муки скільки забере. Я в такій каструлі тримаю муку, бачите, в такій каструлі, і собі е, вона пересіяна, бо я пересію, а потім ще раз, як мені треба насівати, я ще раз насіваю. Добре, буду м- місити і вам покажу. Так, я тут маю е, це масло чотириста грам. Тут є чотириста грам. Ну, я так того масла, може, я не знаю, яке то масло, але я його приблизно так би і, і хотіла його все дати сюди. То я візьму трошки, трошки просію муки, щоб мука була легша. Тако, просію муки. Муки скільки забере, розумієте, тож е, на це такі круасанчики, що тут нема, що воно е, треба скільки давати по, по мірці. О. І я дам цього масла, воно, бачите, в мене відійшло. Може, його і тако дам, може більше не дам, бо мені їх не треба багато. Може, так і дам. Вистачить, грам триста дала, чотириста не дала, сто лишила. О, і я візьму, е, візьму то-то масло і його перетру, перетру з мукою. Все перетру з мукою. Розумієте? О, тако. Ніж я заберу, муку ще просію і перетру все тако з мукою, на, щоб все було перетерте. Так, я вже, я вже, бачите, перетерла. Тепер тако буду додавати всього. Всього буду додавати. О. Дам ванільку, висиплю сюди. Висиплю сюди, добавлю цукру. Цукру отако дві ложки, ну, може ще трошечки, бо й не дуже хочу, щоб було дуже таке солодке. Тако маленька ложечка в мене чайна, то я тако пів ложечки чайної, пів ложечки чайної цукру. Тут зіб'ю два яйця. Зараз розіб'ю два яйця, бо я візьму собі кульочок. О, розіб'ю ще два яйця.
О, бачите, тут ще дам м, тої сметани такої, то, то сирна маса така. Ну, вона, бачите, вона така, як сметана. І я її сюди добавлю. Я її всю висиплю, всю висиплю. Тако. О. О, бачите, висипала її всю, ту сирну масу. І тепер я ще пів пачечки дріжджів роз, е, перетру, перетру з тим, е, з мукою, або дам трошки теплої води чуть-чуть і чуть цукру, і їх, і їх у воді. І їх поставлю, щоб вони трошки підійшли. Так, дріжджі в мене підійшли вже, і я буду виливати, і буду замішувати. І буду замішаю, розіб'ю трохи ложкою, а тоді рукою все замішаю, і так буде. Бачите, я вже замісила таке во. Отаке во воно має бути. Отаке во. І його трошки най воно, най воно постоїть трошки. Я його прикрию рушничком таким. І най воно собі трошки тут. А я тим часом підготую собі е, бляшку і повідло. Чи то вареничко, чи повідло, хто як розуміє. Поки в мене дріжджі там підходять, я сюди собі е, макарони по-флотськи приготую. Маю чайну ложечку, тако дві чайних ложечки, то буде ціла. О, то буде ціла. І зараз засиплю сюди макарони. І такі во, рожки. Такі рожки маю і такі рожки засиплю. Може, їх забагато, а тут в мене ще якісь, якісь замішали ще, якісь ще замішались такі вово. Ну нічого, нічого страшного тут нема. Буде більше трошки, то буде більше. Ай, най буде. Най буде більше. Нічого страшного нема. Ще маємо коти, ще маємо песика. І все все, все, все до одного. Це є село. Село. Тепер собі підготую, я маю три цибулини, і я їх поріжу на половинку, на половинку.
Мир.
Бачите, як я на половинки розрізаю. І зараз я е, поріжу тако дольками, напів, е, напівкружельцями цибулю. Всю. О. Отако. Так, сковорідку я вже поставила, налила олію, цибульку я скришила і маю таку скришену моркву. Я знаю, що хтось скаже, мені до макаронів по-флотськи не дається морква, але я даю. Я даю. Мені, мені з морквою краще подобається. І я собі даю. Морква отако скришена грубше трошки, і я зразу даю разом з цибулькою. О. І то все разом пере, пересмажу, перетушу. Мені подобається з морквою, і я от з морквою так даю. Воно все разом, все разом перетушиться. Так, у мене макарони вже зварились, я їх виключила і заливаю їх е, літрою, цілу літру холодної води. Хай вони тут п'ять хвилин, п'ять хвилин побудуть. Ну, чи дві хвилинки, чи три хвилинки. Але виключені, виключені і залиті водою. Ой, залилась водичка. Тепер тут я прикрила свою цибульку з морквою, щоб вона добре, добре впарилась. Вона не має вжаритися, але має добре е, протушитися. Щоб добре протушилась. О, морква вже м'ягенька і цибулька вже також така. Тоді я візьму, я маю паштет. І зараз сюди викину паштет. Бачите, тут я відкрила паштет. Закритий в банках такий. І буду сюди додавати до того паштет. Я вже буду виключати. У мене вже пересмажився той е, паштет разом з цибулькою і з морквою. Все воно вже готовеньке, і зараз я буду заправляти ті макарони.
Макарончики я вже відсідила, все, вони вже готовенькі. І тепер я поперчу, добре перчу. Ну, от добре перчу, бо, бо е, перець я в макаронах таких люблю. І всю всю зажарку буду висипати сюди до макарону. І все разом перемішаю. Чоловік вже в мене сидить, чекає, знаєте, <laughs> на їду. <laughs> Отакі во вийшли в мене макарончики. Бачите, мої дорогі, отакі макарончики даю чоловікові. Е, обідати чи, чи як там сказати, чи під обідок, чи обід. І сама буду зараз ті круасани пекти. Кісто відпочило вже, і я буду по кусочкові брати і буду робити е, ті круасанчики. Знаєте? О, бачите, яке воно зробилося м'ягесеньке. А то решту прикрию, а все посиплю мукою і, і його буду, і буду з ним працювати, з цим кісточком. Отако. Я розділила на два кусочки, бо то забагато одне буде дуже велике кісто, то дуже незручно буде. О. І все може завелике, але я перезроблю з цим, а тоді подивлюсь, яке все буде. О. То довго не буде, то буде швиденько. Я його розкачаю. Менше більше тако. Тоненько, але, але менше більше. Так, я буду наложувати. Нічого, ми будемо знати, що то є тут кісточки. Я люблю таке з кісточками.
Отако. О, тако ліпше буде мені. Так буде мені ліпше. Я наложую достатньо, щоб було так, було, щоб не трошечки. Може, воно не повитікає, не знаю. Подивлюсь. О. Ну, і буду, і буду закручувати. Тут трошки, тут трошки впало. І буду закручувати. І зразу буду так його робити. Складаю відразу на, на бляшку. Відразу складаю на бляшку. Отако. І так буду робити всі. Бачите, мої дорогі, я викидаю вже. Ой, з пляшки одної викинула, тепер ще всі вже пристигли. Бачите, які вони гарнесенькі, ні пригорені, ні котрі. Трошки повідло десь повитікало, ну але то нічого, то нічого. Я їх зараз, ще там одна бляшка. Багато скажете, ну багато, але, але то, <laughs> то не на один день. А ще прийде дочка, забере собі. Та й я їх ще посиплю пудром. І, і так буде. Але всі гарненькі, нічого ніде не згоріли, не пригоріли, всі припеклися, спеклися. Ще чекаю, щоб ще ті останні допеклися. Ну от, в мене ще допеклася одна бляшка. Бачите, скажете, що дуже багато. Ну, я показую так, як є. Я, скільки є, то стільки є. І я їх буду пудрувати. Пудром посиплю. О, чекайте, чекайте. О, посиплю їх пудром. І так буде. І так буде. О. Вони холодні. Вони, бачите, я не сказала, може, вони, їх не треба, щоб вони підростали, бо вони зразу, як їх печеш, вони зразу підростають на місці. Там, у духовці, на місці. О. Бачите? Тепер я зараз ще всі, всі виложу. І все. Вони холодні, остигли вони. Тако. Але всі, всі, що більше навіть спеклися, всі файненькі. Всі такі гарнесенькі.
Ну от, все. Цілу медницю напекла. Запрошую до себе на чай, на каву, на круасани. Вже я їх всіх поприсипала пудром. Бачите, вони м'ягенькі, вони холодні вже, але м'ягенькі такі, добрі, вони не черствіють так скоро, розумієте? О. І все. Запрошую всіх на круасани, на чайок, на щось покрепше, хто любить. <laughs> Добре, мої дорогі, будьте здорові, щасливі. Дякую вам щиро за перегляди, за коментарі, за підписки. Всього вам доброго. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.